Дивіться сьогодні в програмі «Болфут». Хто спав на гостьовому ліжку Олександра Ковпака?
Пусть меня Ирочка <laughs> извинит.
Які почуття приховує незворушна маска Олександра Горяїнова?
Не знаю, подожди, как что сказать.
Яке нетрадиційне захоплення пов'язує Девіда Бекхема та Робі Вільямса?
Ні, ну це вже занадто старий.
«Болфут» – це найпозитивніша програма про футбол. Душа футболіста – невичерпне джерело контрастів, жорсткі і подекуди зухвалі. Вони не звикли переносити робочі моменти до своїх домівок. Там у гравців зазвичай панує суцільний позитив.
Привет, привет, BallFoot. Я Александр Ковпак, приглашаю вас в свои, в свою квартиру.
Найкращий бомбардир чемпіонату України дві тисячі дев'ятого року прибрався до Києва справжньою зіркою. Частиною метушливого мегаполіса відчути себе вдалося геть не одразу.
Первые полгода мне в Киеве вообще тяжело было, потому что я города не знал. Дискомфорт был.
Дружина Ірина та однорічна доня Міланія – найбільше щастя в житті зичливого нападника зі Сміли.
Ну, конечно, это, наверное, смысл жизни нашей вообще. Дети — это наши цветы радости.
Хоча інколи футбол висмоктує всі сили, пасивний відпочинок не для Ковпака. Коли форвард Арсенала вдома, нудьгувати не доводиться нікому.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
Під час нашого візиту дівчата якраз відпочивали у Сімферополі, а тому оскарженню навіть найделікатніші моменти не підлягали.
Пусть меня Ирочка <laughs> извинит. Папа у нас, она до сих пор папа, папа, папа. То есть у нее папа, это первое слово. Она утром просыпается, такая она: папа.
А ось цікавий момент. Якщо донечка спить разом з батьками ось у цій спальні, то сам Сашко щоранку мчить саме до дитячої кімнати.
Утром встаем, и моя зарядка начинается. И все так, парочку, парочку подходов.
На відміну від багатьох, спортивний трип життя для Ковпака зовсім не докучлива данина професії. Лідер канонірів справно робив зарядку ще задовго до футбольних марень. І саме цей період життя, між іншим, підкреслюють його традиційні кульбіти.
То, что вы видите после моих голов, это непосредственно мое отношение к другому виду спорта. То есть до футбола это была гимнастика. Ну, довольно-таки долго я занимался, восемь лет.
Втім, навіть і без вправ зайва вага Сашкові не загрожує. Унікальний обмін речовин – справжній предмет заздрощів для колег. Однак навіть в умовах вседозволеності перевагу нападник віддає виключно корисним продуктам.
Для меня основное это Завтрак. На завтрак я люблю очень молочную кашу в любом виде. Вот. Люблю блинчики с творогом.
Хоча київські апартаменти Ковпака налічують аж чотири кімнати, вільного простору з кожним місяцем стає відчутно менше.
Буквально мы недавно, то есть мы делали фотосессию семейную. Ну, так оригинально, интересно. Вот, так что повесим дома, еще не повесили.
Фотографування – нове захоплення подружжя Ковпаків. Однак час не гумовий. Вдома плазма і ціла колекція вишуканих фільмів, а руки доходять лише до портативного комп'ютера.
Фильмы, интернет, то есть информации очень много. Ну и, соответственно, игрушки,
Усамітнитися з планшетом Сашкові зазвичай вдається лише під час довгих поїздок. Ковпаки тримають руку на пульсі сучасних винаходів. Однак вдома увага передусім прикута до правильних ідеалів.
книжки, которые э, пытаемся ребенку привить с самого детства.
Сам Ковпак з кожним роком дедалі більше усвідомлює важливість освіти. Першочергове завдання – підтягнути англійську, однак це виключно для себе. Досягти ж порозуміння з англомовними партнерами у нападника з легкістю виходить і без поглиблених знань.
Футбольный язык, он уже везде один, а как бы за футбольным полем там, что привет, пока, сейчас встретились, Happy New Year, так что все нормально.
У квартирі Ковпаків порожньо не буває. Навіть коли дівчата у від'їзді і немає камер Болфуту, Сашкові завжди є з ким поговорити.
С команды тут тоже пацаны приходят иногда. Футбольчик посмотреть.
Кращі друзі Ковпака, Гуменюк та Польовий, живуть зовсім поруч. Однак загалом форвард навіть і збагнути не може, скільки вже провів екскурсій своєю оселею.
Вот эта кровать непосредственно для тех, кто приезжает в гости к нам. Вот.
Проте, коли б і змінювати професію, то вже точно не на гіда. Хай там що, а поза sport Ковпак себе просто не уявляє.
Ну, с ростом не удалось, но все-таки можно где-то было про разыгрывающего попробовать. Баскетбол. В принципе, я и за школу там выступал в баскетболе неплохо.
Хоча Ковпаку знадобилося чимало часу на адаптацію, Арсенал для нього став справді рідним клубом. У стані канонірів ідеальний мікроклімат. І саме це, на думку Сашка, головна запорука втішних результатів.
Бежали там в парке где-то бежали, зацепился за камень, кувырок, блин, как сделать, знаешь. Ну, то есть, как прихватили уже, то есть зарядка уже была с хорошим настроением.
Що ж, сподіваємося, гарний настрій неодмінно супроводжуватиме Ковпака впродовж другої половини сезону. Ну а коли що не так, камери Болфуту завжди поруч. Ось де негативу просто не існує. Дивіться далі у програмі. Чи правда, що воротар Металіста вдома змушений грати другим номером?
Замолчи свой рот.
Чим Девід Бекхем кращий за Кріштіану Роналду? І як українські дівчата готуються до Євро дві тисячі дванадцять? Болфут. Таке побачиш тільки у нас.
Тенденції у футбольному світі стрімкі та непередбачувані. Іноді озирнутися навіть не встигнеш, як з'являється черговий приклад для наслідування. Проте ситуативні герої не з нашої парафії. Сенсаційна рубрика «Ікона футболу» покликана пролити світло на життя тих, чий авторитет вже давно пройшов випробування часом. Поняття ікона футболу та його ім'я майже тотожні. Він справжній еталон і законодавець моди у світі великої гри. Так уже майже п'ятнадцять років. Причому результати природно відійшли на другий план. Унікальний бренд, який, наче вишукане вино, ані трохи не втрачає у якості з впливом часу.
Я повністю усвідомлюю свою суспільну місію. І знаєте, я надзвичайно щасливий від того, що роблю.
Харизма Девіда Бекхема вразила людей у саме серце. І це попри те, що сам британець до надмірної слави ніколи не тяжів. Розмірене подружнє життя, зваженість у поглядах і вчинках. Такі речі прогресивну громадськість зазвичай не обходять.
Батьки дали мені гарне виховання, і я добре знаю, що таке честь і гідність.
Бекхем з року в рік зберігає прописку в рейтингах найсексуальніших чоловіків планети. Причому, на відміну від солодкуватого наступника Кріштіану Роналду, сам він туди зовсім не пнеться.
Ще з тінейджерських років я регулярно голюся. Час від часу змінюю зачіску і завжди підтримую спортивну форму, проте не більше.
Поміркуйте самі. Змінивши Бекхема у Манчестері та Реалі, згодом Роналду вирішив затьмарити британця ще й поза футболом. За останні кілька років португалець зробив усе, аби таблоїди також називали його взірцем і приписували витончений смак.
Бекхем – фантастичний футболіст, однак я б не сказав, що наслідую йому чи то на футбольному полі, чи то за його межами.
Проте, якщо на футбольному полі обіграти тридцятишестирічного Бекса цілком реально, то ось у культурному прошарку він фігура справді незамінна. Образ Девіда якнайкраще підкреслює його сутність, і скільки б годин не просидів з нафарбованими нігтями в солярії Роналду, всерйоз розраховувати він може хіба на карикатурні порівняння.
Як на мене, треба завжди залишатися собою. Значно гірше втратити себе, ніж бути поза увагою телекамер.
Бекхем – зразковий сім'янин, а його багаторічна ідилія з Вікторією в свідомості багатьох – наріжний камінь усього британського благополуччя.
Ти не можеш казати, що Анджеліна Джолі просто хороша акторка. Поглянь, вона ж просто красуня.
У подружжя Бекхемів аж четверо дітей. І навіть якби вони справді не товаришували з голівудськими містером і місіс Сміт, порівнянь уникнути все одно б не вдалося. Кохана Вікторія вже давно зробила коханого своїм у світі шоу-бізнесу, а з деякими його представниками Девіда навіть пов'язує справжнісінька дружба.
Уявляєш, і потім прямо під час концерту фанат питає, чи знаю я Девіда Бекхема. Ні, ну це вже занадто старий. Ну все, жарти жартами, а я побіг.
Якщо футбольні товариші Бекхема змінювалися в унісон з клубами, то ось співак Робі Вільямс з легендарним земляком на короткій нозі вже понад десять років. Не секрет, що саме під впливом Роббі свого часу Бекс не на жарт захопився татуюваннями і, навіть більше, подейкують, що ось на цю провокаційну пропаганду колишній капітан англійської збірної також зважився не без сприяння епатажного виконавця.
Я починаю лисіти, так? О, ні, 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 ні. Що ти, все супер, справді.
А взагалі, Бекхем – справжня знахідка для рекламодавців. Одне ім'я футболіста варте мільйонів. Однак головне те, що працювати з ним – саме задоволення.
Я обожнюю футбол, однак навіть якби я не знав Бекхема як футболіста, все одно б сказав, що він геніальний.
Акторський досвід, помножений на отриману від спілкування з Вільямсом розкутість, дозволяє з легкістю опановувати будь-яку роль. Від хороброго ковбоя і аж до продавця-консультанта.
Цей аромат створений саме для вас. Тільки повірте, оцінити його можна лише на мені.
Проте головний пріоритет на рекламному фронті – лінія власної спідньої білизни. На Туманному Альбіоні нечуване пожвавлення, так вибагливо до цієї частини гардероба консервативні британці не ставилися ніколи. Девід Бекхем – справжній магніт не лише для вболівальників та журналістів, а й для суперників. Аби задовольнити усіх бажаючих, за власним зізнанням, йому інколи доводиться брати на матч понад десять футболок. Ось погляньте лише. Жоден прямий ефір не стане на заваді, коли прямо перед носом така нагода. Що ж до нефутбольних захоплень, то пальму першості незмінно отримують автомобілі. Дивовижна колекція, яку не зустрінеш в жодному автосалоні світу. Однак чи варто дивуватися, коли ти найбагатший в історії футболіст із капіталом чотириста п'ятдесят мільйонів доларів?
Захоплюватися машинами я почав іще змалку. Коли я за кермом, я справді відпочиваю.
Усвідомивши своє значення для людей, Бекхем дедалі активніше займається благодійністю. Він охоче підтримує кілька фондів і регулярно навідується до дітлахів Африки та Південно-Східної Азії.
Діти — це наше майбутнє, і ми маємо зробити все, аби вони почувалися щасливими і захищеними.
У свідомості більшості Бекхем до сих пір викликає справжній психоз, і навіть скептично налаштовані фанати феномен британця заперечувати не зважуються. Він – головна ікона світового футболу, причому найімовірніше залишиться нею навіть по закінченню кар'єри. Далі у програмі: які почуття приховує незворушна маска Олександра Горяїнова?
Не знаю, подожди, как что сказать.
І чому Пауло Ді Каніо називають благородним? Дивіться BallFoot!